Невеличкий у мене будинок з двох комнат і вірандочка. Хто його знає, яка зима буде. Должно б хватить. Ну, ще в мене ті, що нам давали балети в добавку, так що хватить.
Хату ж не можу відкрити, ключі вже.
Ну, если сосной, надо 2-4 рази сажу лазить трусить. Ну, думав, раз у сезон і все. 5 складометрів, це б я віддав уже, скільки це 5 у 8, 40, да? Ну, 4 тисячі віддав.
Отут ми опалюємо взимку. Нам треба почистити трубу, кам'янок, потім всі хода печки. І там внизу печки теж все повичищати, і щоб воно все чистенько було, щоб тяга гарна була. Увесь верх треба переробити, камні тут поміняти. Оце все познімати, все поміняти, все поумазувати. То, що воно за зиму полопалось уже. Треба тепер ще підготуватися.
Ми маємо досвід минулого року, цього достатньо. Плюс до цього ще благодійники, я думаю, будуть допомагати ближче к опалювальному сезону. Мабуть, ми на сьогоднішній день єдина громада, яка забезпечує повністю людей паливною деревиною уже сьогодні, не дочікуючись зимового періоду.